Бути українцем – це коштовне діло, того вчило нас життя на рідній землі. Про це пересвідчуємося й на кожному кроці тут, на чужині. За приналежність до української нації доводиться весь час платити кров'ю і посиленим трудом. Я гордий тим, що звуся українцем. Повторював художник зі світовим ім'ям Микола Бідняк. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. І сьогодні пропоную переглянути розповідь про українського художника, іконописця, лауреата Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, кавалера ордена Ярослава Мудрого V ступеня, члена Національної спілки художників України та Світової асоціації митців, що малюють вустами чи ногами, професора кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв Миколи Петровича Бідняка. Микола Бідняк побачив світ 1 лютого 1930 року у Канаді, місто Торонто. Сім'я мала достаток, діти здоровий генотип, адже батько українець, а мати фінка. Миколі легко давалися мови, він мав великий хист до гри на скрипці. Та батько марив Україною, поверненням. Він за 10 років чужини назбирав кошти, щоб вдома сім'я не була бідною. У 1934 році вони повернулися на Буковину у село Ленківці біля Чернівців. І тут таланти хлопчика розквітли, сусіди заговорили про юного генія. Втім, доля кинула чорний серпанок. Визволителі краю, яких зустрічали хлібом з сіллю, виявилися хижими людоловами, від яких важко було врятуватись. У 1940 році з приходом радянської влади сім'я подалася на захід, виїхала до Німеччини. Вони вирвалися з радянського раю, але багатьом членам родини не вдалося уникнути Сибіру. У 1945 році вони жили в американській зоні Німеччини. 15-річний Микола працював на полі, аж раптом стався вибух міни. Красень юнак там втратив обидві руки та ліве око. У госпіталі замислився, хто він тепер? Каліка, якого всі жаліють, безрукий циклоп? І українець високо підняв голову, так із царською поставою голови він і пройшов життя. Микола працював по 16-18 годин на день, малюючи картини вустами у повен зріст. Микола Бідняк створив понад 3,5 тисячі робіт. У 1950 році йому вдалося повернутися до Канади. Виставкову діяльність Бідняк розпочав з 1951 року в Канаді. Він створив понад 80 виставок у 12 країнах світу. Він здобув фахову освіту в Інституті технологій мистецтва у Калгарі і Онтарійському коледжі мистецтв у Торонто.
З 1958 року Микола Бідняк професійно працював у галузі живопису, графіки та монументального мистецтва. Він став членом Всесвітньої асоціації художників з центром у Ліхтенштейні, які малюють вустами та ногами. Асоціація врятувала митця від скрути, але згодом Микола Бідняк почав сам допомагати іншим. Він постійно дбав про українську творчу молодь у Бразилії, у Канаді, у США, опікував будинки для літніх людей, сиріт, студентів та учнів. Мистецьким подвигом Миколи Бідняка був розпис храмів. Художник малював настінні композиції на полотні з подальшим наклеюванням на стіну. Ну, оскільки йому тяжко було щораз підніматися вгору, остерігаючись впасти з небезпечного рештування. Одну зі своїх знаменитих ікон «Плащаницю» він виконав на замовлення для папської колекції у Ватикані. Микола Бідняк отримав апостольське благословення Папи Римського. Осінь життя виявилася золотою. У 1990 році на концерті в Торонто відбулася зустріч Миколи Бідняка з відомою співачкою Марією Майчик. Високим почуттям освітилося життя одруженого художника та дружини композитора зі Львова Івана Майчика, яка мала двох синів Тараса та Остапа. Сивочолі закохані разом здійснили турне Канада, Сполучені Штати, Австралія, Польща. Микола Петрович писав: «Життя було б зовсім іншим, якби в мене не було Марії. Вона допомагала мені знайти сенс життя і вернула мене в Україну». В Україну вони поверталися удвох, щоб не розлучатися. Через півстоліття він повернувся на омріяну батьківщину. І народилися такі шедеври, як «Ангел над Львовом», «Чорнобильська Богоматір», «Українські квіти», «Краєвиди рідної землі», книга «Василь Стус. Поезія» в його оформленні. На його полотнах був ангел, його Марія, яка змінила життя, повернула Біднякові шлях в омріяну Україну, а нам талановитого митця. У 1994 році вони одружилися. Микола Бідняк мав успішні виставки у Львові, в Тернополі, у Києві, в Каневі. Він став членом Національної спілки художників України та професором Львівської академії мистецтв, також лауреатом Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка у 1995 році. Але він так любив ділитися, роздавати своє. Шевченківську нагороду поділив між Львівським фондом культури, журналом «Українська культура» та музеєм у Лаврі. Під час фінансової кризи він підтримував наукову бібліотеку імені Стефаника у Львові. Крім того, він започаткував престижну стипендію для найбільш здібних та обдарованих студентів Академії мистецтв у Львові.
Багато ще було планів, але 28 грудня 2000 року у Львові невиліковна хвороба забрала життя великого митця, який зробив для України більше, аніж вона для нього. Він помер у віці 70 років. Миколу Бідняка поховали у Львові на Личаківському цвинтарі. Завершуючи, варто сказати, що писати картини, тримаючи пензель устами, це треба мати нелюдське бажання жити і творити. Таланту тут замало, бо суспільство знає багато прикладів нерозкритих творчих доль обдарованих митців. Ми, українці, проходимо зараз через жахливі випробування, але проходимо їх з гідністю та хоробрістю, якими без перебільшення захоплюється весь цивілізований світ. Ми платимо найвищу ціну за захист нашої незалежності та свободи проти загарбницької війни Росії. Тому життєвий приклад Миколи Бідняка – це приклад для кожного українця не здаватися перед жодними проблемами і перешкодами. Так само, як наші мужні воїни не пасують ні перед якими труднощами на фронті, а український народ всіляко допомагає Збройним силам України і переселенцям, зокрема через волонтерів. Житомирщина багата на волонтерський рух. Одним із відомих в Житомирі та за його межами представником, який займається волонтерською діяльністю, до речі, з перших днів війни на Донбасі, є Олександр Таргонський з позивним Дід Мюллер. Тому, користуючись сьогодні нагодою, зараз на екрані ви бачите QR-код, відсканувавши який ви можете перейти на сторінку Діда Мюллера і при можливості та бажанні запитати, як і чим допомогти волонтерам. Щодня разом наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!